Лотик жіночих плать, таке в розмірі L, іде пряменьке, можна одягати під поясок, на довгий рукавчик, спереду на гудзичках, зверху декороване рюшечками. Чорне класичне, пряменьке, тут є кишеньки, і також можна одягати його під поясок на довгий рукавчик. В розмірі S, трьохчетвертний рукав, іде довжина міді, виражена талія, гарний такий фасон, легенька тканинка. Класичне чорне на довгий рукав, іде по фігурі лягає, виражена талія і декорована такими теж ніби рюшечками, квадратний іде виріз. На короткий рукавчик платічко до колін. Вільного крою, воно ніби виріжена талія, трикутний виріз. На весну під джинсовку гарно виглядатиме. В розмірі S платічко. Довшеньке, може бути пряме або під поясок на довгий рукавчик. Така плотніша тканинка в розмірі L, також пряменьке, можна виразити талію на довгий рукав, ззаду на замочку. В розмірі XL пряменьке, можна під поясок. Довгий рукавчик, іде довша довжина. Вельветове на запах, виражена талія зав'язується, довгий рукавчик. Такі весняні варіанти. В розмірі S, на гудзичках спереду, довгий рукавчик, рюшечками декоровано зверху, також може бути пряменьке або під поясок. І чорненьке в 12 розмірі, йде більш такий діловий варіант, лягає по фігурці з невеличким вирізом, ззаду на замочку.